Radio UA Chicago.
І так, друзі, це вечірня студія Radio UA Chicago. Сьогодні середа, і з нами по традиції на онлайн-зв'язку Ігор Кондратюк, український телеведучий, продюсер, громадський діяч та інтелектуал. Пане Ігор, доброго вечора.
Доброго вечора всім слухачам і глядачам Radio UA Chicago.
Отож, сьогодні теми, друзі, не довелося обирати, позаяк вона сама себе знайшла. Президент України Володимир Зеленський виступив у парламенті вперше за довгий період часу, де представив план перемоги народним депутатам та всій українській спільноті. Були присутні і іноземні дипломати. Власне, про цей план перемоги ми сьогодні будемо говорити. І от, пане Ігор, ви, напевне, чули або читали головні тези цього виступу. Загалом, які ваші от враження, чи це на часі зараз було демонструвати цей план перемоги? Тому що для мене, я вам скажу відверто, от вже в Америці всі про цей план перемоги знають, а от із таким величезним запізненням дізнається лише українська спільнота в Україні. Якось нечесно виходить.
План запізнився на 2 роки так точно, навіть на 2,5 роки. Я вже не кажу, що якби Україна мала традицію переймання боротьби з зовнішнім ворогом, то цей план мав би озвучити Зеленський на другий день після того, як він приніс присягу президента. От таке моє бачення.
Давайте, пане Ігор, для нашої аудиторії дуже коротко пройдемось по тому, що сказав президент України Володимир Зеленський. Отож, представляю основні тези. Перше, це Росія повинна програти у війні проти України. Це не замороження, це не торгівля територіями чи суверенітетом України, це є програш для Росії. Друге, ми повинні реалізувати план перемоги, про який ми зараз будемо з вами говорити більш детальніше. Наступне, якщо партнери підтримують цей план, ми зможемо завершити війну, увага, не пізніше наступного року, тобто у 2025 році. Далі, Путін не шукає справедливого миру, він збожеволів, Путін хоче лише війни і він не зміниться. І, до речі, говорячи, власне, про Путіна, він також казав і про союзників, що Росія зараз не одна, це і Північна Корея, це і Іран, це і так звана Білорусь і багато інших таких тоталітарних держав, які підтримують цей режим. Наступне, завдяки Курській операції ми побачили, що Путін не має достатньо сил, щоб триматися, коли ми дійсно міцно тиснемо, і щоб росіяни відчували, що таке війна, і, незважаючи на пропаганду, починали розгортати ненависть у бік Кремля. Саме до цього ми і йдемо. Ну і на завершення, ми не наївні. Україна не вірить і не повірить, що більшість росіян усвідомлюють справді глибину морального падіння їхньої держави, але вони мають відчути падіння російської армії, і це буде програшем у цій війні, у війні ідеології. Тож, пане Ігор, ваш коментар на ось такі тези, які я щойно озвучив, це, власне, були слова Володимира Зеленського. Про план перемоги і Про ті пункти ми трішки пізніше поговоримо, але от, власне, про цей меседж, що у 25-му році війна може закінчитися, це є казка чи це є реальність?
Це є казка. У 25-му році війна може закінчитися тільки втратою території, якщо, припустимо, світ візьметься за Путіна і змусить якимось чином, не знаю яким, його закінчити агресію проти України. Відповідно, до речі, тут же буквально протягом пару годин на ці висловлювання Зеленського, на цей план його, була реакція представниці США у НАТО, яка сказала: найближчими місяцями, да, ми не бачимо України в НАТО, і відповідно це, як тут же було, так би мовити, зразу відповідь ні на саме цей запит.
Так.
Що стосується плану, я хочу сказати, що він, звичайно, запізнився. Він запізнився, ну, навіть не на 2,5 роки, а на 5 років президентства Зеленського. Це план, який повинен був виголосити президент Росії, України Володимир Зеленський на другий день після свого обрання або в перший свій виступ наверху в приміщенні Верховної Ради. Але нагадаю, що він тоді хотів заглянути в очі Путіну, що було повною маячнею, тому що Путін з березня 2014 року показав, що не треба мені заглядувати. Ми будемо займатися агресією, агресією і ще раз агресією. Але не про це мова. Окей, ми прийшли з Зеленським до тієї точки, до якої прийшли, і, відповідно, мені цей план здається дивним. Цей план скоріше розрахований на наших партнерів, бо від них дуже багато чого залежить. Відповідно, я би, ну, на місці Зеленського, наприклад, да, я би викладав план інакше. Я би спочатку сказав план перемоги українського народу, що від нас залежить, від усіх, від Збройних сил України, від Нацгвардії, всіх, хто воює, захищає Україну, від Курщини до Кінбурнської коси, тобто до півдня Херсонщини. Ну і далі би другий розділ розказав би, що ми, типа, керівництво України, плануємо по відношенню до наших партнерів. Тому що перемога повинна прийти незалежно від того, що візьмуть нас до НАТО. Тому що як тільки нам завтра скажуть декілька учасників НАТО, що ми не будемо вас найближчим часом брати, то тут же Зеленський виглядає як фігляр. А вони це можуть сказати. І вони до сих пір все робили для того, щоб ми це зрозуміли. І вже безліч разів пояснювали всім, ну, якщо відкинути, скажімо, ну, кажучи, слабодухість НАТО, це присутнє безумовно, небоєздатність НАТО, це присутнє безумовно. І враховуючи останнє їхнє фіаско, яке відбулося в Афганістані, хоча в основному це фіаско США, але тим не менше. Так ось, якщо все це навіть відкинути, то вже безліч разів всім все пояснили. НАТО – це військово-політичний блок.
Політично Україну туди прийняти треба величезний консенсус всіх, причому не просто тих людей, які пропутінські, на кшталт Угорщини там чи Словаччини, ну, керівники пропутінські мається на увазі, а консенсус всередині голови людей, які керують західними країнами, членами НАТО. Цього консенсусу немає. Якщо Шольц хоче поговорити з Путіним про мир, то це означає, що Шольц ні на йоту не змінився з того моменту, коли він там 2 чи 3 роки останніх тому розмовляв з Путіним, бо нічого не змінилося. Бо українські території тільки ще більше завойовані і ще більше крилатих ракет, балістичних ракет і шахедів прилетіло по українській інфраструктурі, цивільному населенню і військовим. Тобто, ну, це нонсенс. Це якийсь дивний ідіотський нонсенс. Вони сиділи там і аплодували, ну, тому що вони нічого не можуть зробити насправді. Я хотів би почути план з датами не такою смішною, як 25-й рік, а про те, який супротив буде у нас. Окей, навіть можна там з тими оговорками, да, що, мовляв, Захід не все може зробити, що хоче. Тут треба по відношенню до Заходу говорити м'яко, бо Захід, ну, реально, по-моєму, зараз в прострації знаходиться. Вчора Франція заявила, що ті 3 мільярда військової допомоги, які вона збиралася нам дати, і бравурно про це сказати, вона не зможе дати, вона дасть 2 мільярди з чимось. Ну, якось смішно, да? Ну, просто, ну, як Франція може не надати військової допомоги на 3 мільярди?
Найвища дипломатія, так.
Ну, комусь скажіть, ви знаєте, військовий бюджет Франції з року в рік. 3 мільярди для них там на протязі останніх 10 років це якісь копійки. Але ні, не можуть. Ну, і це дуже смішно. Це дуже смішно, але насправді це дуже трагічно. Ну, от я скажу, хоча б зробив якісь там, умовно кажучи, ну, примітки, що, ну да, звичайно, це за умови, якщо все, що вже ми домовились, вони будуть виконувати, ми тоді зможемо озброїти ті бригади, про які він завжди згадує, хоча це якась дивна абсолютна історія. Дурацька історія, добре, окей. Я зараз знаходжусь і спілкуюся з бригадою, не буду казати якою, у всіх бригадах є недокомплект. Люди вибувають, на жаль, і 300-ми, і 200-ми, і їх треба комплектувати, і щоб бригада була в повній бойовій готовності. А тут розганяється якась думка про те, що десь є якісь бригади, сидять на чемоданах, не знаю де, в тилу, які треба озброїти. Ну, то таке. Так ось, а друга частина – це те, що багато чого залежить від західних партнерів, не кажучи вже про те, що є якісь секретні історії.
Ну там, пане Ігор, я вас переб'ю на секунду, там майже все це від західних партнерів, та я хотів би, дійсно.
Реакція... Так, в тому то справа, ну, дивись, ну, в тому то справа, я ж кажу, тут повинно бути дві частини. Перша частина. Що робимо ми? Продовжуємо супротив. Героїчні наші захисники. Ми будемо робити максимум того, що ви не будете сміятися зі слів, що на фронті вже є 1 мільйон дронів. Я б сказав, це перше.
Тому що в цьому віри ні у кого немає, що держава надала мільйон дронів. Тому що фонди Притули, Стерненка, будь-кого, хто дуже багато, тисячі людей, десятки тисяч людей, які збирають власноруч навіть за свої кошти і за кошти благодійників, і потім надсилають, їх ніхто не вважає державними дронами. Це зрозуміло, що державні дрони – це ті, які законтрактовані Міністерством оборони України не у фондів, а у виробників, які працюють на всі контракти. І так по кожному пункту. І він ще сказав лише про Курську операцію, яка мала певне значення політично в основному. На мій погляд, там результати не такі прекрасні, як очікувалося би, але, ну, окей, це не обговорюємо, вважаємо, що я невеликий військовий експерт в даній ситуації. Але що відбувається точно, це день за днем осінт аналітики пишуть, що ми здаємо села в Донецькій області, здаємо території Донецької області, і це в голові пересічного українця не вкладається, що там десь щось ми десь воюємо на квадратних кілометрах території Курщини, але квадратні кілометри української землі продовжують захоплювати російські агресори. Хоча ми розуміємо, ми ж не дурні люди, ми розуміємо, чому це відбувається, яким чином, м'ясними штурмами, перевагою і так далі. Тому для мене цей план, він є якимось дивним і невчасним точно. І я не знаю, що скажуть західні партнери завтра. Мабуть, вони промовчать, бажаючи все-таки найкращого Україні. Це ті, хто хоче бажати найкраще в Україні. Ті, хто не хочуть бажати Україні звільнити територію від агресора, ну, типу того ж самого Фіцо, про якого вже згадував я, він, здається, сьогодні щось знову бовкнув про те, що завершиться в 25-му році, але лише за умови, що Україна втратить території. Щось він сказав, буде на кшталт нової Мюнхенської угоди.
Так.
Але я хочу нагадати, що стара Мюнхенська угода закінчилась Другою світовою війною.
Бо
І я не думаю, що Фіцо дуже розумний мужик, тому що те, що він каже, воно є нерозумним, він навіть робить краще, ніж каже, бо все-таки Словаччина нам допомагає як збройною, ну, як в військовому аспекті, так і, наприклад, передача електроенергії. Хоча передача електроенергії вона не може не робити, тому що є єдина європейська енергетична хартія, де Словаччина просто один з, і до того ж мінорних там учасників. Ну, просто за кількістю населення, кількістю генерації, яка у неї є. Не знаю, яка буде завтра реакція, сьогодні вночі, чи зараз, коли ми з тобою говоримо, в Штатах уже рано.
ви вже сказали одну реакцію від Сполучених Штатів, та я можу навіть процитувати те, що сказала, власне, Джуліана Сміт, а це представник США при Альянсі, цитую її: «Ми зараз не на тому етапі, коли Альянс говорить про надання запрошення у короткостроковій перспективі. Але, як завжди, ми продовжуємо розмови з нашими друзями в Україні, щоб поговорити з ними про те, як вони можуть продовжувати наближатися до цього альянсу. Тобто, от таке вилами по воді, як то кажуть в народі, знаєте, ніякої...
Ні, дивись, дивись, перше речення це просто досить грубо по носі так, саєчку зробили Зеленському. Дивись, тут, читай ще раз цю фразу.
Ми зараз не на тому етапі.
Ми зараз не на тому етапі. Тут далі можна написати бляха-муха, скільки ми можемо про це говорити, але це опущено, тому що вона дипломатка, і до того ж вона дипломатка в структурі, з якою, якщо оберуть Трампа, <laughs> у США будуть великі і цікаві проблеми.
100%.
Я тобі вже казав неодноразово, моя думка полягає в тому, що Україна зможе вигнати агресора з території України, якщо буде міжнародна військова коаліція, яка допоможе українським збройним силам. Я тобі це казав, ти пам'ятаєш, так? І мова тут не про НАТО йде. Повторюю, є операції, які проходили за участю декількох країн НАТО без консенсусу. Ну, там, не знаю, Ірак, Кувейт, я не пам'ятаю, Кувейт був консенсус чи ні, Афганістан, не всі країни НАТО брали. Але в той же час Зеленський заявляв, що нам не потрібно війська Франції на територію України. Чому нам не потрібно? Ну скажіть мені, яке таке правило в Україні? Чому нам не потрібна допомога закордонних сильних збройних сил? Ну, з жодної логіки. Ноль. Єдина логіка, яку я можу придумати, що якщо Франція, наприклад, її легіон, чи там її, я не знаю, що якийсь підрозділ, бригада, буде брати участь в боях за Україну на території України, то, очевидно, Франція буде в першу чергу допомагати і зброю давати цій бригаді, а не Україні. Це єдиний резон, який я можу сказати. Чому? Треба всім сказати, шановні, до нашого вступу в НАТО ще далеко, будь ласка, формуйте бригади добровольців, забезпечуйте їх озброєю, давайте їх нам, ми повинні захищати свої території. Не хочете на лінію бойового зіткнення? Будь ласка, у нас є гарячі точки без лінії бойового зіткнення, типу Одеса. Захищайте там. Ні, про це Рьопке написав, ні про який захист території України засобами ППО не буде мови. Рьопке зараз написав уже, це осінт-аналітик Більд. Його часто у нас, до речі, в Україні цитують, тому що не так багато військових аналітиків, експертів, які долучаються взагалі до обговорення деталей, щоденних деталей української перебігу української війни.
Так.
Рьопке один з них. От він тут же написав, що йому сумно, тому що він знає, що не буде прийнято в НАТО, не буде далекобійного дозволу і не буде цього. І тут я не хочу його обговорювати, тому що окей, хочу, щоб Зеленський був правий, а не Рьопке. Але, скоріш за все, невідомо, коли це відбудеться. Повторюю, в західних політиків нема зламу в свідомості.
Формування вісі зла Росія, Іран, Північна Корея відбувається набагато швидше, ніж сприйняття демократами, республіканцями в США і всіми іншими партіями західними, керуючими реальності, яка називається «Ми дійсно можемо бути на порогі Третьої світової війни, якщо ви, шановні західні політики, це проковтнете цю історію, яка є абсолютно зухвалою і не спровокованою агресією ядерної країни проти країни, яка позбавилась ядерної зброї. Ну, я теж казав цю думку, може, і тобі в тому числі. Я б на місці Зеленського в ООН просто б, оскільки він любить театральні жести, сказав: вашу дивізію. Я закликаю всі країни, які ще не мають ядерної зброї, клепайте ядерну зброю. Бо тільки вона виходить в цьому ідіотському світі, де є агресор, а всі інші жують соплі, лише вона, ядерна зброя, є стримуючим фактором.
Власне, про стримування, пане Ігор, там є третій пункт, так, перший ми проговорили вже запрошення в НАТО, хоча абсолютно незрозуміло, два саміти пройшло, нам сказали, що двері зачинені, ми далі згадуємо і ставимо це першим пунктом.
Ну, тобто це така...
Ну окей. Друге – це оборона, так, далекобійні ракети, ППО. Третє – стримування. От про це давайте поговоримо, тому що стримування – це передбачає розміщення комплексного неядерного стратегічного пакета стримування, який, власне, буде захищати Україну від агресії Росії, змусить її, власне, підписати певні якісь мирні домовленості. Ось цей момент, цей пункт стримування, це те, про що ви говорите, по суті, майже, та?
Ну, дивись, ну, ти маєш на увазі залучення іноземних військ. Так, залучити іноземні війська, залучити дуже важко і, мабуть, неможливо, але про це треба бажати. Про це треба говорити, бажати. Зеленський чомусь оперує тільки такою історією, ну, він мені може сказати, Кондратюк, ти лошара, я лох, а він вже не лох. Вони розуміють тільки історію, що їхні військові в НАТО. Ну, ми це не проходили. Ці слова не були залучені до переговорів з нашими партнерами. Ну, принаймні, про це ми хоча б від когось із них дізналися. Хтось би то пробовтався. Ніхто, ні пари з уст. Відповідно, такої історії навіть не було. Історія про те, щоб Захід закрив, ми з тобою говорили, і не тільки ми, західні кордони України від ППО, своїм ППО, своїм розрахунком ППО, своєю технікою, яку не треба віддавати нам на баланс і туди наші підрозділи садити всі складні комплекси, хай ваші приїдуть, там поляки, румуни, словаки, і будуть захищати в тому числі ваш кордон. І наші атомні станції, які в разі, коли вони будуть уражені, Сибіга вчора заявив, здається, так, що наші мають якісь розвіддані, що Росія буде намагатися атакувати ядерні об'єкти. Привіт називається. І повторюю, я тобі вже це казав, да, що і от твоїм слухачам, що Росія буде це атакувати тоді, коли буде східний вітер.
Коли вітер буде дути з Кузнєцовська, як він зараз називається, там де Рівненська АЕС, і Хмельницька, Нетішин, на захід, щоб Захід теж умився цією ядерною хмарою. Тому що Путін так любить показати, що Захід – це нікчеми, які не можуть противитись гопніку з підворотні пітерської, яким є, безумовно, Путін, таким він і помре покидьком. Тому деякі питання дуже, ну, я не знаю, що таке стримувати. Якщо вони не хочуть ППО і не хочуть давати, ну, я читав, американські льотчики в відставці кажуть, ми готові. Дайте нам літаки, ми готові, політаємо, пограємо, так би мовити, кошки-мишки з росіянами. Нам це, по-перше, цікаво, а по-друге, ну, ми готові воювати за демократію, як то кажуть. Навіть цього нема. Про які стратегічні стримування може йти мова? Стратегічно стримувати Росію може лише НАТО. Тобто тут Зеленський, мені здається, повторюється. НАТО може стримувати ядерною зброєю тактичною, НАТО може стримувати стратегічною ядерною зброєю, ну це навряд чи, так? Це по суті, <laughs> розмахування міжконтинентальними балістичними ракетами. НАТО з чим ще може стримувати? Ну, не знаю, чим можна погрожувати з нашої території.
Санкціями. Четвертий пункт є санкції.
І ще одна історія, я зараз тобі хочу сказати, попри те, що зв'язок якийсь дивний тут, в цих місцях, де я знаходжусь. Ти розумієш, я от, чи це я так залип на цьому місці, але мені здається, ми дуже багато говоримо про мир. І ми не говоримо зовсім нічого про зупинку агресії. Що не буде навіть предпосилок до миру, поки не буде зупинена агресія. Це дуже смішно збирати форуми миру, збиратися там на якісь саміти і говорити про мир в Європі, коли при цьому під час цих розмов російські м'ясні штурми на сході України продовжуються нещадно обстрілюватись Херсонщина і Херсон, зокрема, ще більше, ніж він зробив, ніж це зроблено за всі часи з моменту звільнення. Продовжується, починається сьогодні евакуація з Куп'янська, такого давно вже не було, це дуже велике, таке досить велике місто, вузловий залізничний пункт. Тобто іде повзуча агресія, а ми говоримо про мир. Та мир же після війни. Стокгольмська, господі, Хельсінська угода про недоторканність кордонів була підписана після того, як закінчилась Друга світова війна, і пройшло 20 років, і тільки тоді написали такий досить об'ємний, всі країни Європи підписали, США, здається, Канада, там, не знаю, Японія, підписали угоду про мир.
А ми зараз говоримо про мир. Про який мир? Про те, щоб сьогодні над цим селом, де я сиджу, не літали шахеди? Ну, агресія продовжується. Ну, блін, це все одно, як Шульц хоче поговорити про мир з Путіним.
Ну, почекайте, пан Ігор, ну ми говоримо вже про план перемоги.
Це неможливо.
Раніше був план, мирний план, тепер ви його переназвали, загорнули в іншу обгортку. Це є...
Але ніхто не подав плану зупинки агресії. І зараз, ну, Зеленський там щось побіжно сказав. Я прочитав повний його виступ. Щось там було про те, що Путін не зупиниться. Він каже, ну, це все зрозуміло. Це було зрозуміло в березні 2014 року. Зеленський, на жаль, тільки зараз про це сказав. Окей, припустимо, він партнерам нашим це казав з 19-го року, хоча я не вірю. Але акценту на зупинці агресії не існує. І я не розумію, чому. До того, як ми здобудемо перемогу, ми повинні зупинити агресію. Ми зараз це не можемо зробити. І тут, диви, це не просто гра слів. Мені здається, це просто неправильно поставлені в плані пункти. Спочатку пункт зупинки агресії, яка можлива зупинка тільки за підтримки військової нашими партнерами, наданні нам того, того, того. Далі друге, треба говорити про звільнення території, і третє про мир. Ну це ж логічний ланцюжок цієї всієї історії, яка називається війна.
Так.
Але ми зараз говоримо про мир. І я думаю, стоп. Так мир зараз, і правильно кажуть Орбан і Фісо, проросійські абсолютно керівники європейських двох країн, сусідні з Україною, до речі, що печально, хоча навряд чи туди можна перекинути російські війська, враховуючи закритість кордонів, і вони мир в їхньому розумінні це хопа, отак от хтось каже, все завмерло, і настає мир в їхньому розумінні. В їхньому розумінні мир – це коли не стріляють. От якщо зараз провести опитування в країнах НАТО, населення країнах НАТО, мир – це коли не стріляють. Але мир – це не тоді, коли російська агресія буде зупинена і російські війська виведені з усієї території України. Ну, вже Зеленський неодноразово казав, і це правильно, що не буде миру, поки російські війська на території України. Ну тоді ж давайте говорити про зупинку цієї агресії, якими силами. Ну, це пункт номер один, який я тільки що зараз почав говорити про те, що це наш шлях до перемоги. Нам для цього потрібно укріплювати війська, їх максимально забезпечувати всім можливим і неможливим, нашою економікою, економікою західних країн. Ну, знову ж таки, якщо сьогодні ми все зупинимо, ми втрачаємо купу територій, і ми зовсім, і війна буде продовжуватися.
Вибач, якщо зупинити сьогодні війну, частина Херсонської області буде ну, зараз, так як вона зараз на території, ну, під контролем Києва, але Росія цього не хоче. Ну, і тут багато каші. І тут багато каші непослідовності керівництва України, і депутатів, які стоячи аплодують, і не було ж дискусії, мені здається. Зеленський прийшов, щось доповів, офігенно. Запросили послів, посли там тихенько посміялися в себе, тому що вони давно вже в цьому живуть. Ті посли, які в Києві, вони регулярно мають як офіційні зустрічі на рівні послів там, з усіма українськими політиками, там якісь між собою неофіційні, і вони все це розуміють, що ось пункти повинні бути послідовними, вони повинні бути логічними і скрізь повинно бути підкріплення згодою партнерів. Партнери поки що на багато пунктів, які сьогодні Зеленський виклав у Верховній Раді, не дали не те, що дозволу, а навіть розуміння того, що вони просунулись в наданні дозволу. Я би так сказав.
Тобто має бути правильна пріоритетність, і цей план перемоги має бути розділений на дві частини: те, що ми можемо виконати самі без партнерів, і те, що можуть зробити наші партнери. І, власне, тоді, напевно, ефективність буде набагато більше. Пане Ігор, дякую вам за розмову, дякую, що доєдналися. Насправді, план перемоги, я думаю, буде ще довго обговорюватися в соцмережах і не тільки. Є над чим працювати ще і що допрацьовувати, але, дасть Бог, маленькими кроками ми зможемо досягти нашої великої мрії, перемогти нашого ворога. Дякую. Пан Ігор Кондратюк був сьогодні з нами в студії Radio UA Chicago. Почуємося.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.